Вільний час, коли є вільна хвилина, це може бути двадцять третя година вечора, може бути двадцять перша година вечора. Ми тренуємось і готуємось до всіх змагань, які у нас йде попереду. Бо у нас не лише такі яскраві рекорди, у нас ще є чемпіонати України заплановані, як віце-президент казав, так і кубки чемпіонату України, і міжнародні турніри. Тому готуємось в вільний від служби час.
Найважче – це підвести свого товариша і побратима по команді. Це найважче. Ви ж розумієте, що таке командна робота? Це підтримка, підтримка один одного і відповідальність. Бо результат кожного, незважаючи на вагову категорію, це спільна ідея. Тому у нас ще він рекорд не просто, що протягли, а ще спортсмени з різних вагових категорій. Це також має значення.
Основна мета для мене особисто – це ввести наших спортсменів в книгу рекордів Гіннеса. Друге – це заявити про нашу державу на міжнародній арені, також казати про війну, яка йде в нашій державі, та допомагати нашим військовим збирати кошти і допомагати тим, чим ми можемо допомогти на даний момент. Ціль була виконати цю спробу, хоч і з незважкою автівкою, але доволі швидко. Вийти з двадцяти секунд – це дуже серйозний результат. Тому ми настроювалися на це і, як бачите, показали.
Ну, це стандарт, який до нас встановили збірна Уельсу, і був зафіксований рекорд книги рекордів Гіннесу, а ми його сьогодні перебили. Нашим хлопцям вдалося перебити його за, за рахунок злагодженої роботи, професіоналізму на півтори секунди. Це дуже хороший результат і сподіваємося, що ніяких проблем не буде і офіційно буде зареєстровано як офіційний рекорд книги рекордів Гіннеса.